Доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Тара. Вітаю вас всіх в моєму просторі. Хочу подякувати вам за підписки, за коментарі і за будь-яку участь на моєму каналі. І так, сьогодні ми з вами робимо обряд, який направлений на виявлення і трансформацію ваших блоків. У кожного ці блоки різні, але вони є. Є ці блоки на вашій підсвідомості, можливо, ви про них навіть не знаєте, не бачите, але вони проявляються у різних ваших діях. Ви собі можете щось забороняти, ви можете чогось боятися, ви можете десь чувствувати провину. І все це ваші блоки, які вам заважають рухатись вперед, і з якими вже потрібно розпрощатися. У нас зараз з вами буде дуже гарний час для цього, і тому ми з вами проводимо, да, цей обряд, як мені зазначили вищі сили, я думала, що це буде тільки, скажімо, трансформація в одному напрямку, але я отримала повідомлення, що це буде очищення в усіх напрямках. Тобто у кожного свій напрямок, у кожного в вашій сфері життя у вас є блоки. І за час до їхнього прибирання, до їхнього трансформування в світло. Тому ми з вами будемо сьогодні цим займатися. Благополучно будемо цим займатися. Що я хочу вам сказати? Зараз вам треба буде зробити, треба буде вам зробити дозвіл, як завжди, да, на всіх моїх відео, яких ми робимо, ви робите дозвіл. І вам потрібно буде сказати такі слова. Я дозволяю енергіям знайти і вказати мені на мої блоки, які я не бачу. М'яко для мене і оточуючих трансформувати в світло. Я думаю, що це не важко. Якщо з першого разу ваш не вийшло сказати, значить нажміть на паузу, на повтор і повторіть ще раз ці слова. І коли ви даєте дозвіл, ви можете дивитися це відео, і енергії, які присутні в цьому відео, енергії, які присутні будуть у цих вогниках, да, які зараз тут будуть у нас з вами працювати. Працюють уже дві свічки. Да, вам не треба нічого робити, більш нічого казати, вам треба просто дивитися і заспокоїтися. І енергія сама знайде всі ваші блоки. І дивіться, на протязі 3 днів в вашому житті ці блоки, вони проявляться. І будуть проявлятися вони у кожного по-різному. Тобто це будуть якісь ситуації, які можуть з'явитися в вашому житті. Також це можуть бути якісь внутрішній ваш стан, може ви можете щось вспомнити для себе, да, якусь ситуацію з вашого минулого. Але розуміння, що це саме той блок, і він почався саме тоді, він буде. Тобто це називається витягування, да, вашого блоку для того, щоб ви його побачили, для того, щоб ви його вспомнили, що саме звідти, саме із цієї ситуації, саме від того моменту, да, в вашому житті з'явився цей блок, і ви почали, да, для когось це сумнів, да, для когось це стид, для когось це страх, для когось це якісь інші переживання, які є у вас на підсвідомому рівні, і ваша свідомість їх витерла. Витерла, бо для вас це було якимсь таким, ну, скажімо так, болючим, да, моментом в вашому житті. Так, ще хочу сказати, що якщо на протязі, да, цих 3 днів з'явиться ця ситуація, ви побачите, що це ці блоки, то вам треба буде сказати: я тебе бачу, і я більше не граю цю історію, або я більше не граю в цю гру, як вам там більше захочеться сказати. Але вам треба чітко дати понять, да, що ви більше не хочете участвувати в тій чи іншій ситуації, да, чи взагалі, да, бути в цій грі. Бо ви вже її зіграли, вже все. У вас починається новий етап вашого життя, і вам більше не потрібно це. Так, ніби все я проговорила, що я хотіла. Ну що ж, а ми з вами починаємо працювати. Працювати. Я там буду щось говорити, воно вам не потрібно. Якщо щось почуєте, хорошо, але дуже не прислухайтеся, бо вам не потрібні ці слова. Це слова пов'язані з тією енергією, з якою я тут буду працювати. Ну що, поїхали? Все зробили, все сказали, ніби все я вам Сказала. Так, цими свічками ми зараз з вами будемо відкривати всі ваші блоки. Енергія цих свічок, вона буде шукати, проникати, да, в ваші поля і буде шукати ці блоки і трансформувати їх. Саме з енергією, з якою зараз ми будемо з вами співпрацювати. Угу, десь дуже глибоко зарите. Такі не хочуть вискакувати, да? Не хочуть вискакувати. Але потрібно. Хтось дуже, я так хочу сказати, вжився, да, з цими блоками і розуміє, що це ніби так і повинно бути. Для вас це нормально. Така ситуація, нормально, скажімо так, нормальна така поведінка. Ви думаєте, що це так і повинно бути, але коли ви побачите, звідки це все почалося, ви зрозумієте, що ви можете реагувати і діяти по-іншому без цього блоку на якусь ситуацію або на якихось людей. Тобто цей крест, що лежить, це крест вашого життя, це ваші чотири сфери, да, з яких ми будемо витаскувати зараз всі блоки. Дивіться, ви можете зараз, да, бо мені підказують, саме ви можете для себе зазначити кожну сторону, це якась сфера вашого життя. Якась сфера вашого життя. Самі для себе зазначте, да, на чотири сторони, що у вас. А я, як буде мені йти інформація, якась така цікава для вас, да, я буду говорити. Ну, от ось дивіться, це отут, ось, да, те, що в ногах, що це там ви за сферу собі зазначили. Тут у вас є такий конкретний блок, дуже стоїть, да, який зараз відпрацьовується. Що це за сфера у вас, кожен з вас знає, бо це тільки ваша сфера. Ви її загадали.
Тут на цій стороні теж був блок такий, з самого початку я не проговорила, але зараз ми бачимо, да, що тут іде, ух, хорошо, як достається, вичищається. Теж такий. Тут дуже, скажімо так, в цій сфері вашого життя, яку ви тут загадали, тут дуже багато емоцій було, просто такий емоційний. Тобто тут якийсь є блок, який вас тригерить все время, або ви бачите на якихось людей, да, вам не подобається, можливо, їхня мова, як вони виглядають, взагалі, що, як вони поводяться. Тобто це пов'язане з чимсь. Тобто те, що сидить всередині вас і видає вам таку реакцію, тобто вам показує, ви бачите в тій людині, це те, що є у вас. І воно вам не подобається. Саме цей блок дає таку реакцію. Так, з цієї сторони тут якісь блоки, але вони, знаєте, не часто. Але, знаєте, хочеться мені така фраза «рідко, но метко», да? Тобто тут, якщо людина, якщо і вспилила, то вспилила конкретно. Тут щось пов'язане, що тут за сфера діяльності, дуже пов'язано з нервовою системою. Якісь такі моменти були, що аж руки трусилися. Дуже давало на голову. Дуже давало на голову.
Оп, замечательно. Замечательно. Свічки самі вистрибнули, дали знати нам, що процес у нас з вами пройшов чудово. Що процес пройшов чудово. Добре, зараз цією свічкою ми вирівняємо вашу енергетику. Тут так.
Руки. Когось тут щось могло бути з руками. Можливо, не хотілося щось робити взагалі. Руки. Ліва рука або минуле. Енергетика. Виходить, у вас енергетика в минулому дуже порушена була. Дивіться, ви могли дуже шкодити ліву руку. І дуже часто при тому. І я хочу сказати, що, можливо, ви навіть це почали замічати самі за собою. Так, було у вас, я так хочу сказати зразу, що дуже сильний блок. Дивіться, яке кільце, я думаю, що вам видно, да? Яке кольцо прям стало. Ви або по кругу ходили все время, не бачили виходу якогось. Також це могли бути, да? Завдяки якимось магічним роботам. Боже, який пепел прям летить страшний в усі сторони. Тобто Інша енергія, яка була на вас направлена для того, щоб ви не могли рухатися вперед, да, щоб у вас нічого не виходило, щоб ви не знаходили якихось можливостей, да, щоб також тут могло давати комусь на ноги. На ноги. Ноги можуть боліти по сьогоднішній день. Бо це там була заблокована енергія, да, саме в ногах або в одній нозі. Тому зараз ця енергія, да, вона буде вирівнюватися. Блоки будуть ці вилазити, енергія буде розпилюватися, розходитися. Да, негативна енергія, яка там була скопичена, вона буде перетворюватися на світло і виходити з вашого тіла автоматично. Для вас воно буде безболезненним образом, але відчуттям полегшення. Але відчуттям полегшення. Відчуттям полегшення. Який у нас красивий вогник горить посередині, да? Запалюється, запалюється. Хай запалюється енергія вашого нового життя. Так, ну що ж, ми з вами закінчили. Якщо у вас є бажання, можете передивитися. Якщо у вас є таке бажання, да, можете передивитися. Бо може бути тут в когось таке бажання, вже мені зараз говорять про це. Тому ще раз повторюся, що більше, ніж 3 рази дивитися не треба. Це тільки для тих, хто дуже хоче. Після першого разу, якщо ви передивитесь, у вас буде чітке бажання передивитися ще раз, тоді да. Якщо ви розумієте, що вам треба подивитися тільки один раз, значить дивимося тільки один раз. Це буде все у вас на внутрішньому рівні відбуватися, ваша інтуїція буде сама з вами говорити. Сама буде з вами говорити.
Хочу подивитися, чи... Хочу подивитися. Так, заставить в спокої. Хай догорає. Добре. Питала питання, да, для себе. Але все ми з вами зробили добре. Все ми з вами зробили чудово, замечательно. Я оставляю, значить, все як є. Зараз хай воно догорає. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного разу. Бажаю вам щастя, хай у вас всі ваші блоки, да, повиходять м'яко для вас, найкращим для вас образом, і ви раз і назавжди почуєте облегшення і зрозумієте, як це жити вільно. Вільно відчувати цю вільність всередині себе. Ну що ж, до зустрічі!